Добрий день. Сьогодні ми знаходимося на полі ес ве ге «Роксолана». Подобається нам даний гібрид від компанії ар жі ті. Він є ранньостиглим. Попередником на даному полі під соняшник є озима пшениця. Була проведена оранка із внесенням під оранку нітроамофоски в кількості сто п'ятдесят кілограмів. Також було тут зроблено так зване кротування після оранки і закрита з осені волога боронами. Було посіяно вісімдесят кілограмів аміачної селітри в рядок і внесено ґрунтовий гербіцид. На даний час виглядає досить пристойно, повністю запилений кошик, якщо ви побачите, гарний. Хвороб як таких немає, хоча, скажу відверто, фунгіцидних обробок тут не проводилося, було проведено тільки підживлення бором, сульфатом магнію і інсектицид був додавлений. Все. Також, що мені подобається в цьому соняшнику, це його велика олійність, більше п'ятдесят відсотків, навіть п'ятдесят шість відсотків показує такий результат. Ну що, гарно виглядає, низькорослий, да, потужне стебло. Десь тижня два назад тому були буревії, гарно вистояв, не поліг, нічого не покрутило, не поламало, дякувати Богу. Ну, гарно виглядає, подобається, гарне листя широке, в принципі, чиста площа. Розраховуємо на гарний результат.